Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса відмовляється протягом липня на честь Пресвятої Діви Марії, повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Перший день. Зволь перейти мені на поміч, о мій Боже, Господи, поспіши мені на поміч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвуєм Тобі дорогоцінну кров Ісуса, пролиту за нас з Його правої руки, з таким гірким болем і великою любов'ю. Благаємо, щоб через заслуги і вартість Тої крові, Твій Божественний Маєстат Дарував нам Твоє святе благословення, щоб ним ми були захоронені від усіх ворогів і захищені від всякого зла в той час, як мовимо, нехай благословення Всевишнього Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа зійде на нас і назавжди залишиться з нами. Амінь. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі кров. Муки і смерть Ісуса Христа, скорботи Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, щоб надолужити за наші гріхи, щоб благати за святі душі в чистилищі, за потреби Святої Матері, Церкви і за навернення грішників. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звернення до причистої діви дорогоцінної крові Ісуса, згадай все, милостива царице мучеників, причиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із твоїх дітей, відкуплених кров'ю твого сина, шукав твого заступництва і був залишений без помочі, Співкупительку людського роду, моя цариця і матінко. Уповаючи силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до Тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіб. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми, виєднай для мене ласку від щедрун Божественного серця. В той час, як я клячу під цим Христом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові, найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш справу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють тебе хулити? Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса? Котрий пролив всю свою кров ради нас. Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов? О, безмірна любов, котра подала нам цей Спасительний бальзам, о, безцінний бальзам. Витрискуючи із джерела безмірної любові, даруй, щоб всі серця на усіх мовах тебе хвалили, величали, тобі дякували тепер і во віки віків. Амінь. Похвала небесним особам. Нехай Бог буде благословенний, нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний істинний Бог і чоловік. Нехай ім'я Ісуса буде благословенне, нехай Його присвяте серце буде благословенне, нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна, нехай Ісус у присвятих тайнах на престолі буде благословенний, нехай присвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне, нехай її славне небовзяття буде благословенне, нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне, нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний, нехай Бог у своїх ангелах і святих буде благословенний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця, і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь.